Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на трошки нетиповому відео з оглядом контента зранку в п'ятницю, а все тому, що дуже багато зливів, дуже багато контенту і вже насипали, і якщо це перенести на завтра, то я просто з розуму зійду і ви не встигнете це подивитися. Мені є вам про що розповісти. Ми вже знаємо офіційні стати Дієго Марадони, ми вже знаємо, яким чином ви зможете його апгрейдити, і так там буде платна версія, буде безкоштовна версія, тому поговоримо про це все діло трошки заздалегідь. А чому? А щоб ви не протупили, як було з Future Stars Academy, коли дехто з вас обрав неправильні плейстайли, неправильну ступінь прокачки і таке інше. Тож у тих з вас, хто підписаний на канал і поставив колокольчик, не провтикав відео, буде можливість заздалегідь знати, що робити з Марадоною. Якщо ви новенький на каналі, то звісно це черговий привід підписатися і увімкнути цей самий notification, щоб бачити всі актуальні відео і бути в курсі подій у FC25. Якщо ви вже підписник, то пишіть мені, яку версію Дієго Армандо ви будете для себе робити, якщо ви вже вирішили відповідно, що саме робити. Отже, переходимо до огляду контенту актуального. Давайте розпочнемо з апгрейд пакетиків. В нас тут 80 плюс 1 з 3 player pick. Я, по-моєму, його вже оглядав, а можливо і ні, в будь-якому випадку. Новий player pick, який буде до сьогодні, до вечора актуальний. Можливо, є сенс скрафтити трошки фодеру, бо фодер вам знадобиться від кількості тих СБЧ шалену, яку нам взагалі зливають. Також 88 плюс Future Stars Trade-in Upgrade. Ми робили відео на каналі. Ми, це я і ви, аудиторія, ви допомагали контентом, дякую величезне. Але, можливо, ви провтикали, тут раз на день можна виконувати. Також воно зникне, не забувайте, якщо хочете спробувати удачу. Я нарешті зловив свого Конора Бредлі, і ось він буде в мене тепер в складі. Також 83x10 останній раз і пік 83, 3 гравці з 10 останній апгрейд. Ці всі апгрейди виконуєте, я думаю, що вони обов'язково до збірки, тому що це допомагає вам крафтити фодер. Тепер давайте переходимо до гравців. І їх в нас, по-моєму, 4, я Вірца не додав, зараз я додам. Перш за все, це в нас Патрік Клюйверт, а легенда з зірочками 5-4, прокачана його версія Future Stars Icon, який промо закінчиться сьогодні, двотижневе. До речі, напишіть мені, що ви думаєте з приводу промо в цілому. Чи воно вам сподобалось, чи ні, як ви його оцінюєте після Team of the Year, наскільки балів від 1 до 10. Мені буде цікаво. 90-й pace, 90 удари і удари лоншоти слабкі, низькі 90 показники, в принципі, по пейсу і по ударам. Могло бути краще відверто. Передача 81 тут же трошки більш приємно, 85-й короткий пас, довгий 80-й, дріблінгу майже немає, фізичні здібності класні, гра головою є, є павершот золотий, є золота трівела, є finesse.
Press Proven сірий, магніт, Rapid і батарейка. Плейстайли сірі гарні, ролі теж прекрасні, але в мене питання, напевно, якщо у вас навіть початковий склад, то чи є сенс його збирати, чи вже почекати, можливо, кращу опцію. Ціна просто збірки 311 тисяч монет. Якщо б він коштував 120, окей. Це легенда, це лінки, емоційна складова для когось з вас. А так, я не думаю, що хтось, окрім пана Аякса, його собі збере в склад, насправді. Тому таке собі, я б не радив. Рухаємось далі, і тепер Баштіан Швайнштайгер, ще одна легенда, і це більш суперечливе СБЧ. Ми на стрімі провели позавчора, по-моєму, напевно, півгодини, порівнюючи його з шаленою кількістю box-to-box ів, опорних півзахисників і навіть центральних атакувальних півзахисників, тому що він може там зіграти і може зіграти на позиції лівого півзахисника, можливо, під якусь перебудову. До речі, як варіант, чому б і ні. 83-й pace. Це замало, мінімальний вхід наразі 85, але для півзахисника, можливо, не критично. 86 удари, тут довгий удар, дальній удар класний, і сила удару гарна. Все інше таке собі, хоча для півзахисника, тим паче для якогось опорного або навіть центрального, вибір позиції та finishing не найгіршому рівні. Напевно, краще б вони їх місцями поміняли, щоб якщо він вже опинявся на ударній позиції, то забивав більше голів. Далі передачі, тут жодних взагалі претензій. Прекрасні статистичні показники, 91, і окрім кросів, все тут на пристойному рівні. Короткий пас 93, довгий пас 94, клас. А кроси йому, я не думаю, що надто потрібні. 88-й дріблінг, і це проблемна сторона цієї карти, буде тележний, але реакції є, зібраність є, ball control є, сам дріблінг 86-й і агіла з балансом страждає. Типу, середні показники 80-х, це, звісно, буде відчуватись, але це Швайні, він завжди такий був. 85-й деф, непогано по всіх пунктах, і 86-та фізика, напевно, гарно по всіх пунктах. Цікава сторона цієї карти — це плейстайли і золотий трикутник, і золотий ping pass. Це просто неймовірний набір для саме центрального атакувального півзахисника. Але для центрального атакувального півзахисника в нього удари ніби не найкращі. Хоча 86 пробувати можна. Є finesse, є powershot, є long ball, є тікі-така, є intercept, є press proven, є R1 дріблінг і є quick step. А отже, набір плейстайлів просто топовий, я вважаю, це найсильніша сторона цієї карти. Це насправді СБЧ переможця FC Pro турніра. Я завжди забуваю, як його звати. О, Андерс Вейрганг. Я точніше знаю, мені вимовити важко чомусь це Прізвище, він обрав його посеред там деяких опцій. Що я можу вам сказати? Він шалений overprice, друзі, і в цьому його проблема. 900 тисяч монет. Але якщо у вас є 900 тисяч монет, мені здається, що ви зможете закрити собі позицію центрального півзахисника атакувального типу або ЦАПа з такими плейстайлами і набором статистичних показників. Той самий гачок навіть для цапника може бути прикольний, колись там десь перехопити в контратаці, якщо ви з високим пресингом граєте. Тікі-така, long ball, які питання, да? R1 дріблінг, які питання. Навіть на удари є плейстайли, що може компенсувати його не найкращий вибір позиції та finishing. Коротше, мій вердикт: якщо є якась емоційна складова і якщо потрібна позиція в склад, то 900 тисяч монет — це дорого, кусюче, але я краще віддам, як я вам завжди кажу, 900 тисяч монет за карту, від якої буду кайфувати, ніж я буду віддавати там 300 тисяч за трьох клювертів, яких що мені з ними робити. І от наступний приклад СБЧ, який я не розумію, що з ним робити, це Усмана Дембеле, гравець місяця Ліги 1. Феноменальна поточна форма, нуль питань взагалі. 5-5 зірочки, це дефолтно в нього на карті. Позиції ЦАП, по-моєму, теж дефолтно на карті. Правий вінгер, правий півзахисник, 95-й pace. Нуль питань. А от далі починаються 81 удари, finishing 78 і вибір позиції 86. І це якийсь joke. Я не знаю, як це пояснити. У мене нуль. Тобто, взагалі нуль. Передачі 86. І теж. Ну, тут насправді кроси непогані для флангового гравця. Є якась підкрутка, але довгий пас 82. Дрібла 91, агіла 97, балансу в нього ніколи не було. Ball control і дріблінг непоганий, реакції, composure для атакувального гравця не так важливо. Захисних здібностей немає, фізичних теж майже немає. Плейстайли є pinged pass, whipped pass, золотий, золотий rapid. Вкупі з квікстепом це буде на прискорення впливати неймовірно. Є сіра трівела і trickster, і все. Немає ані фінесу, і в Дембеле немає фінесу. Знов joke. Немає павершоту, це, напевно, логічно. І єдина причина віддати за це СБЧ 390 тисяч монет — це, напевно, чекати еволюцію, бо 88 карти вже стабільно підходять, інколи 89. Можливо, він в майбутнє Ево підійде на якісь удари, то тоді це буде beast. Але в поточному вигляді, мені здається, це якесь знущання саме з приводу ударів, мені це не до вподоби. Я не раджу до збірки поки що. Але почекайте, додайте в улюблені, і за місяць, можливо, щось зміниться. Бо це гравець місяця, він буде довго там. Реально, це такий лайфхак для вас. І також тут десь має бути Флоріан Вірц. До речі, карта цікава.
І його б я вам радив зібрати. Він коштує лише там на 15 тисяч дорожче 91-го фодера, 92 тисячі монет ціна збірки, 4-5 зірочки, по-моєму, йому апнули відносно його золотої карти. В нас може грати на позиції ЦАПа, лівого півзахисника або нападника. І 86-й pace, непогано, навіть краще, ніж Швайні, да? 83 удари. Це, звісно, трошки заслабко, але воно все збалансовано. Тут пенальті це діло руїнять, а так всі стати 83 або краще. 91 передачі і короткий пас 95, штрафні це все діло руйнять і пенальті, і я нічого проти не маю. Якщо б підкруточки ще більше, то взагалі було б класно, ну але і так піде. 92-й дріблінг, і все теж на там, від 88 до 93. І 72-й фізичні здібності на посередньому рівні, захисні здібності деякі є, як для центрального атакувального півзахисника. Плейстайли в нього всі для ЦАПа, золотий трикутник First Touch, є R1 дріблінг, є finesse сірий, є тривела. Їх замало відверто, але тут таке питання, що якщо у вас бюджетний склад, якийсь тільки почали грати і є гравці з Бундесліги, ви можете його зібрати і просто потім злити на якесь наступне СБЧ як fodder. Ось і все. Тому тут no risk investment, як ми любимо казати. Також у нас оновилося завдання на Rush, я, по-моєму, про це вже розповідав. Да, розповідав. Тому пішли. А, ні, стоп. Оновилося Weekly Objectives. Оце виконуйте, щоб лутати швидше там досвід і рухатись отут протягом сезону FC Season. До речі, я знаходжусь зараз на майже 15 рівні. І мені цікаво, де ви знаходитесь. О, теж напишіть мені. Будемо з вами сьогодні спілкуватися в коментарях. І я пішов далі дивитись Марадону і дивитись зливи інформації. Пішли зі мною. Друзі, ми з вами одразу в Твіттері переходимо до найсмачнішого, і Дієго Армандо Марадона є офіційний злив, як буде відбуватися взагалі його еволюція. Ми знали, що в нас буде карта, знали, що буде еволюція. Я читав 3 мільйони версій, якими ділився з вами від перевірених джерел в телеграм-каналі. А отже, зараз це все якось скомпоновано, і ми маємо розуміння, як це буде відбуватись. Я вважаю, це важливо, щоб ви знали заздалегідь, на що очікувати. А там ми, звісно, на стрімі сьогодні зберемося і будемо вже, виходячи з in-game, да, інформації, виходити. Отже, ніхто, в принципі, не помилився зі зливерів, прям так суттєво. Дивіться, в нас буде 77-ма версія Марадони з статами 84 pace, 80 удари, 74 передачі, 87 дріблінг, 34 деф і 56 фізика. Далі ми цю карту можемо еволюціонувати в перший ланцюжок, він буде безкоштовний до 89-го рейтингу. І тут ви зможете обрати свого ВЛАСНОГО Марадону, ви зможете створити власну карту. Це може бути нападник, 89 рейтингу, центральний атакувальний півзахисник або правий вінгер. В них будуть відрізнятися плейстайли, як ви можете побачити. Powershot нападника, трикутник золотий в ЦАПа і R1 дріблінг в правого вінгера. І також трошки будуть відрізнятися стати. І далі, після цієї безкоштовної еви, у нас буде ще одна платна еволюція, яка може зробити вашого Марадону 92-м рейтингом. Це буде два золотих плейстайли. Всі версії отримують ще зверху finesse, і всі версії отримують стати. Я так розумію, тут же просто плюс 2. Да, чомусь, а не плюс 3 до статів. Дивно, до речі. Да, плюс 2 до будь-якого стату. А, ні, тут плюс 4 фізика в ЦАПа. Да. Плюс 4 по фізиці всі отримують. Плюс 2 до дріблінга, плюс 2 до пейсу, плюс 2 до основних статистичних показників. Цікавий вибір від EA, дивно, що не плюс 3. Хотілося б мати 93-й рейтинг або 92-й з статами плюс 3. Це було б цікавіше. Але плейстайли класні на всіх позиціях. Це Дієго Марадона. Він має бути зірочки 5-4, поки це не підтверджено, але про це також писали зливери. Саме в цій платній Ево. Можливо, Free Evo буде 89 рейтингу з зірочками 5-3. І питання, які в нього будуть сірі плейстайли, питання, скільки це буде коштувати. Поки невідомо. Але ви вже зараз можете прикидати, чи він вам залітає навіть full прокачаній версії в склад, щоб відкладати, напевно, монети. Мені здається, це означає, що всі отримують Марадону і всі отримують можливість його прокачати, а не як було з Зінедіном Зіданом. Отака інформація, мої думки. Перш ніж висловлювати, я хочу подивитись карту з всіма статами in-game, з розподіленням і з сірими плейстайлами, це буде важливо. Але в двох словах я спочатку такий, та він мені і в склад, напевно, не зайде, але то я вже охренів FC, треба дивитись в середньому, і це гарно, що всі отримують таку можливість, якщо, звісно, так. Тому що, як мінімум, можна зібрати і там навіть платну Ево. Ну, скільки він буде коштувати? 500 тисяч монет. Ви все одне таку карту за 500 тисяч монет ніколи в житті не побачили б на власні очі. Можна піти на Futbin, піти на Future Stars ікони і поглянути умовно Сір Бобі Чарлтон. 5-4 зірочки, один з хедлайнерів, 1,7 мільйона монет. Гаринча, 1,3 мільйони монет. Да? Стати трошки, можливо, десь краще, ніж Марадони. Але це Марадона. Ми розуміємо, це буде хайп. І я думаю, що це по-любому коштує 500 тисяч умовних. Питання, чи будуть в нього скрипти, бо насправді Марадона не був суперскриптовий раніше у FIFA. Можливо, ті там, хто нещодавно грають, вони цього не пам'ятають. Але я сподіваюся, що EA зроблять його juiced, і ми з вами будемо разом на стрімі підбирати опції. Пишіть мені в коментарях, хто вам більше до вподоби. Мені, напевно, ЦАП наразі, бо я хочу Зідана викинути зі складу і спробувати побігати там за Марадону. Я для контенту, скажу, це собі це зроблю, якщо воно не буде як крило Боїнга коштувати. Також, друзі, в нас є цікаві СБЧ, які можуть вплинути на ваші карти зі складу, а саме зливи. Перше, це Ферлан Менді. Офіційна карта.
Вау. Quick step і блок. Блок для флангового захисника — прекрасний playstyle. Якщо б це був Quick Step і Bruiser, то Тео пішов би під дим. Але навіть так, 93-й pace, 87-й def, 90 фізика, 82 дрібла, 82 передач. Неймовірна карта, якір йому кинути, і це буде просто beast. Це Ферлан Менді, в нього завжди карта оверперформить. Звісно, це не Тео в поточній FIFA, але ну ця карта буде заслуговувати на вашу увагу. А отже, Тео там під дим пішов. Якщо це СБЧ буде коштувати 1200-250, я думаю, він буде дорожче, 300-350. То це може прибити лівих захисників. І Грімальдо, і Тео, можливо, другу версію, бо це Менді. І Тео вже всіх, напевно, трошки задовбав. Рухаємось далі. Наступний злив інформації, який може вплинути на центральних захисників. Це Карлос Альберто. І він буде у СБЧ, поки не зрозуміла, яка версія. Шеріф зливає того, який з єнотом батарейкою. Звісно, мені хотілося б, щоб це був той, який правий захисник. З єнотом і лонгболом. Я б його інста прям зібрав. А, почекайте, це правий захисник і є з єнотом і батарейкою. А, але ж він. Да, він зливає отого. Але цей теж може бути правим захисником. Коротше, я б дуже хотів мати саме оцю карту. Вони по статах не сильно відрізняються, але в цього є єнот і в цього є лонгбол, і він біжить швидше. Цей Капіта, beast, тому що в нього є pace, тому що в нього є плейстайли гарні, і в нього проблема по зібраності, звісно, але я скільки разів проти нього не грав, він скрипти всі. Є такі карти, знаєте, неважливо, що в них там намальовано, вони просто розривають. То цей Капіта, якщо буде дешевим, також може прибити дорогих центральних захисників або, можливо, правих. Я не знаю, в якій він буде саме версії. Шеріф зливає цього, але ми поки що цього не знаємо. Звісно, я б хотів з лонгболом. Можливо, у вас інша думка. Також ми отримаємо Grassroots Greats SBC Promo, і це буде Хрісто Стоїчков. Тут стати Predict і тут Predict Playstyle. Але в Хрісто гарна базова карта. Якщо вони зроблять його. Ну, я думаю, що це точно буде 4-5. Питання, куди будуть п'ятірочка. Напевно, на скіли, тому що він 4-3. Якщо це буде 5-4, якщо це буде хоча б 91 рейтинг, і просто сюди плюс 1, плюс 2 на все накинути і дати йому золотий finesse і ще плейстайли, то це може бути також і карта, яка повпливає на нападників. А плюс у нас ще і Марадона, який вплине на нападників. Коротше, купа класних СБЧ, і це ще не все. В нас ще є отака підборка. Зливала ще Діого Джота флешбек. Це не офіційні стати. Нголо Канте — це офіційні стати. Мохамеда Салаха, напевно, гравця місяця, бо він має отримати ще одного. Це додали. Але я не бачив, до речі, цих зливок. Якщо буде Салах, <laughs> я забув, що в мене. Вибачте, <clears throat> перепрошую, бо це було порушення першої статті Шакалячого кодексу, але да, ви зрозуміли. Коротше, це буде класне СБЧ, я думаю, якщо він вийде з двома плейстайлами, 4-4 хоча б зірочки. Втім, багато контенту, який може вплинути на Бажання людей продавати склади, тому, напевно, надійно продати ваші склади сьогодні до контенту, якщо у вас є конкуренти по позиціях. Вони вже, багато хто з них втратив, особливо нападники. І тут треба десь, напевно, і слідкувати за моїми мережами і на стріми ходити, тому що ми в моменті, я пам'ятаю цей Палмер, коли вийшов цей злив, він зараз 1.4, але він був 1.6, по-моєму, отут, да, 1.6 він був. Я людям кажу, тікайте швидко. Тобто вони були на стрімі, я коли побачив Марадону, був шанс втікти дуже оперативно. Тут є деякі колихання, чи впаде цей Палмер, умовно, чи впаде Пеле, чи впадуть інші карти. Залежатиме, друзі, від ціни на Марадону. Якщо Марадона буде отакий 200 тисяч, 250, умовно, як була Ево на Winter Wildcard за 200, за цих, з двома золотими плейстайлами, пам'ятаєте? Ну то самі зробіть висновок. Цей Палмер класний, да? Але Тотті майже не виросли out of packs, вони впали. А це Марадона. Самі зрозумійте, що буде. Пригадайте, що було, коли вийшов Зідан. Його не всім роздали, а тут можна всім буде зробити. Тому це може вплинути на маркет. Я був би ліквідний. Єдині дві карти, які в мене є зараз в закупі, це Неста і це Чех. Чех вже росте, Несту, до речі, я задорого трошки купив. Чеха я купляв до 200к, і я його тримаю. Все. О, Неста 160. Оце моя ціна входу. Він був сьогодні нижче. Я трошки дорожче взяв, але в мене не було зранку можливості прокидатись. Можливо, зранку, коли ви прокинетесь, то може і 210 за Чеха норм. Ну, типу, я очікую на нього ціну не дешевше, ніж умовні 270. Тому що наступний воротар промо — це Вандерсар, він 470. Касільяс — це був СБЧ. Я не знаю, чи він доступний, до речі, чи ні. Але, можливо, навіть якщо доступний, то скоро закінчиться. О, ні, він буде до 17.03, він ще не скоро. Але він 380. А цей 217. І я за нього сьогодні грав. Нічний стрім був на Ютубі, до речі, геймплейний. І він прям класний. Мені сподобався. Він кілька разів врятував мою дупу. Отже, я оці купив карти. Інші інвестиції будемо завтра з вами проговорювати, тому що такий день ми продаємо карти в цей час. Я раджу бути ліквідним. По якій карті, якщо у вас є конкретне запитання, тут мене запитайте. Вибачте за тавтологію, вже втомився, в мене четверта ранку. Все, я пішов спати. А вам гарного дня. Бажаю. Вітаю вас зі святом, до речі. Да, ледь не забув. Вітаю зі святом вас та ваших коханих. Гарно провести день, а ввечері приходьте на стрім. Поглянемо на Марадону і на інший контент. Все, побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.